Не такі, як усі. Діти з порушенням інтелекту. В Україні їх тисячі. І з кожним роком через погану екологію, ріст алкоголізму, наркоманії та інфекційних захворювань їх стає більше. Сьогодні наш акцент на потребах особливих людей, в'язні інтернатів і дитячих кімнат. Чому в Україні досі є діти, перед якими зачинені усі двері?
Одеваем. Молодец. Собрал пирамидку. Молодец.
Давидові 4 роки. Його діагноз – дитячий церебральний параліч з порушенням інтелекту.
Давай, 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 давай. Спасибо.
Коли хлопчику було 6 місяців, мама запідозрила зле. Дитина сильно плакала, погано спала і повільно розвивалась.
А чего вы к нам пришли? Я говорю, он не сидит, то есть он не переворачивается, он не развивается. Наша поликлиника детская говорит: мамочка, вы ненормальная, что вы бегаете, наставляете сами себе диагнозы.
До сьогодні лікарі не знайшли відповіді, чому Давид не ходить. Але дали зрозуміти, у батьків є лише один вихід.
Сдайте своего ребенка в детский дом и не морочьте себе голову. Вы молодая, красивая, нарожайте себе кучу детей, зачем вам он?
Вони вирішили не здавати і не здаватись. І почали шукати заклади, які займаються реабілітацією таких дітей. Скоро батьки зрозуміли, такі як Давид сьогодні за бортом. Адже ні соціальні служби, ні навіть спеціалізовані заклади їм допомогти не можуть. Для них вони не здатні до навчання.
Відсутність комплексної програми, яка б займалась проблемою саме цієї категорії людей. Друга – це відсутність мережі альтернативних до інтернатів установ. Як правило, шлях один, і він не зовсім ефективний.
Я своего ребенка в интернат не сдам. Ну как же, он же будет лучше развиваться, расти в семье, в любви, там, где его любят, а не там, где неизвестно что.
Марія Щибрик зіткнулася з такою ж проблемою. У 2 роки її донька почала втрачати зв'язок з реальністю. Батьки й досі гадають, що спричинило хворобу – ускладнення після щеплення чи аварія на ЧАЕС.
Вона спала в нас на балкончику. Коли ми 1 травня узнали про Чорнобильську аварію, Ми, звичайно, звернули увагу, що балкон весь усіяний попілом таким, наче хто папір спалив. Нам сказали, що це може опади стронцію. Важкі метали дають такі патології, що вона почала нервувати, дуже часті головні болі були, вона била себе по голові.
Батьки звертались до найкращих лікарів, але ніхто не міг поставити діагноз. Зате давали поради.
Мені весь час лікарі казали, наші вітчизняні, що здайте дитину, не мучтесь, поки ви добре виглядаєте, тому що ваша дитина вас ніколи не порадує. І відбивали не тільки бажання діяти, а й жити. Сама, пусть сама йде, пусть сама йде. Давай.
Не, она сама, только ее надо.
Сама, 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 сама.
Раніше Марія навіть не надіялась, що Люба зможе самостійно ходити, їсти, впізнавати людей. Сьогодні це лише дещиця того, чого вдалося досягти усупереч офіційним прогнозам. Усе почалося з випадкового знайомства із британськими лікарями, які жахнулись. Любі 7, а дівчині досі не поставлено діагнозу. І запросили її на безплатну діагностику до себе. Це були фахівці Всесвітньої асоціації лікарів по боротьбі за права людей. Вони вважали дикунством, що дітей з розладами інтелекту в Союзі відправляли до психлікарень.
Нам ці лікарі-психіатри Джим Берлі, Гері Лоубір сказали, що ви, довіряючись вашим лікарям, згубили в дитини і вольову сферу, і багато чого. Вони мені написали в листі, що таким дітям треба на 100 кілометрів подалі від психіатричних лікарень.
Любі поставили діагноз аутизм і дали унікальну можливість повчитись у спеціальній британській школі для таких дітей.
Аутизм у перекладі з латини «заглиблений в себе». Це низка розладів через порушення функцій мозку. Аутисти погано реагують на подразники, не дивляться у вічі, бояться всього нового, мають проблеми розвитку мовлення та контактування.
Я мала можливість подивитися, як навчають таких дітей, зробила висновок, що не святі горшки ліплять. Весь час була не при дитині. Мене запрошували в групу, де навчалася Любочка. Тільки тоді, коли вона досягала якихось успіхів, і коли нам треба було вже повертатися додому, то директор школи Сюзан Осборн сказала, що вона не бачить майбутнього нашої Любочки в нашій країні, тому що немає таких шкіл.
Так з'явилась ідея створити аналогічну школу для аутистів в Україні. І в 93-му році у Києві з ініціативи батьків вона таки відкрилась. За англійською методикою тут почали працювати з дітьми, перед якими закривались двері інших закладів.
Ребенок уже самостоятельно начал хлопать в ладоши, то есть под музыку, там, где требуется. Вот. Он пытается показывать ручками движения, те, которые он никогда вообще не делал, поднимать руки вверх. И раньше мы очень сильно боялись детей, то есть если кто-то крикнет или пискнет, мы начинали очень плакать, пугаться и прятаться. То сейчас он глазками мигает, но тем не менее он к ним тянется.
У багатьох європейських країнах школи для дітей з важкими розладами інтелекту з'являлися з ініціативи батьків їхнім коштом. В Україні відбувається щось подібне. Але чи завжди чиновники на місцевому рівні розуміють і підтримують такі проекти? Близько 2 років Марія з чоловіком оббивали пороги кабінетів чиновників. Врешті-решт, школа для дітей з розладами інтелекту запрацювала у статусі приватної. З приміщенням допомогла міська адміністрація. Починають тут з формування елементарних навичок. Є уроки мовлення, ручна праця, ігрова, арт-терапія, індивідуальні заняття з психологом і логопедом. Усе, чого бракує в інтернатах. Половина викладачів – батьки. Вони ж пораються на кухні.
По дієті це буде гречка і салат, суп.
Тут дотримуються спеціальної дієти, розробленої західними вченими для аутистів. Вона виключає молочні продукти та злаки, що не засвоюються їхнім організмом.
В них порушені були навички комунікації, вони навіть не зосереджувалися на якомусь матеріалі, який їм пропонується. А тепер, коли ми дітей перевели на дієту, то у них пропадає дефіцит уваги.
Позитивний результат з'явився практично одразу. Деяким дітям навіть зняли діагноз і відправили до звичайної школи.
У нас був Женя, який прийшов після комісії з батьками до мене на консультацію. Мама каже, уявляєте, лікар-психіатр сказав, що як я вірю, що в мене дитина колись заговорить, то мені самі треба лікуватися, то я така ж дебільна, як і мій Женя. В 8 років цей Женя починає говорити. Зняли діагноз імбіцил, поставили інтелект норма на цій же самій комісії. Ми виконуємо соціальну програму, і державі це вигідно.
Але іноді такі ініціативи, як кістка у горлі чиновників. Ірина Рибас уже навіть зібрала класи для особливих дітей у Павлограді, але не склалось.
Одевай. Молодец, одевай, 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 одевай.
Клас Ірини займається у приміщенні недільної школи при православному храмі і юридично входить до її складу.
Мы пришли к выводу, что очень много родителей в таком же самом положении, как и мы, будем говорить прямо, и отвергнутые, и униженные, и просто не знающие, что делать ни с самим собой, как взрослому человеку, ни с этим ребенком, который рядом с собой. Из-за этого мы решили открыть этот класс.